Оголошена мобілізація у Росії та окупованому Криму має дає можливість російській владі знищувати корінне населення півострову. Зокрема, дев'яносто відсотків повісток в окупованому Криму отримали кримські татари. Про таку диспропорцію в ефірі нашого телеканалу розповів голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. При тому, що кримські татари становлять лише від тринадцяти до п'ятнадцяти відсотків усього населення півострова. Почуємо.
Одному селі двадцять сім е, змобілізованих, із них двадцять кримські татари, в іншому тридцять п'ять чи тридцять шість, бо там одна, одне прізвище незрозуміле, е, і, і там теж за двадцять вісім кримські татари. І хоча там є інші, е, ну, е, військово зобов'язаного віку люди, це говорить про те, що вони одночасно намагаються, ну, позбутися дорослого чоловічого населення корінного народу Криму і таким чином нанести нам ще одну таку, ну, сильну трату. Ну, це, це є прояв геноциду.